Вітаю, друзі, на каналі Все по-домашньому. Одразу вибачаюся за ось цей гуркіт на фоні мого відео, тому що це працює пральна машина. Так як світло у нас дуже часто вимикають і його більше немає, чим є, тому викручуємося як можемо. Простірнути одежду якось потрібно. Сьогодні готую паштет. Паштет з гуски, ну, з м'яса любого, з птиці можна це робити. Тут я, дивіться, підготувала кілька гусячих філейок, жирок, шкірку нічого не знімала. Тут відварила частини такі, які в мене не пішли на тушоночку. Також відварені сердечка та шлунки. Добре промита печіночка, цибуля і морква. І ось це все треба швидесенько нам подрібнити, поки є світло. А ні, то можна і просто на ручній м'ясорубці. Усе подрібнюємо через м'ясорубку, окрім морквочки, її натираємо на тертушці дрібненькій. Все, бачите? Ось таке. Що хочу наголосити, саме головне в цьому, щоб половина м'яса була сирого, половина вареного. Також обов'язково додаю печінку, вона додає смак і текстура цікава. Тому навіть така невелика кількість печінки, вона дуже велику роль відіграє. Скажу ще, що тут в мене. Тут в мене спинки, які я не ставила в тушонку, лапки, голови, потім що, крильця, та, мабуть, і все. І так ще багатенько м'яса навідділяла. Бульйон цей притримуємо, не використовуємо поки що для супів, тому що нам потрібно буде його ще додавати в паштет, наперед забігаючи. І також ось цей жирок, який був у нас на животиках, також додаємо. Жир – це сама головна складова в паштетах, щоб він гарно зберігався. Так як зараз у нас такий складний час, тому ось про такі важливі нюанси, правила, жирок ні в якому випадку ми не зрізаємо нічого. Чим більше жирку, тим смачніший паштет і краще буде зберігатися. Все, швидесенько це все перекручуємо.
Ось це я все швиденько перемолола. Звичайно, не встигла, світло в нас вимкнули. Тут же у мене все разом. І серця, і жолудочки, м'ясо варене і звичайне. От тут я підготувала моркву, натерла. Ану, показуй скоренько, скоренько, щоб... Ось такими тоненькими смужечками додаємо сюди. Отак все до крихти. Також підготувала баночки, сполоснула. Не потрібно їх стерилізувати там, чи що, тому що ми будемо їх довго. Ой, довго будемо їх в духовці тримати. М'ясо, що я хотіла сказати, варимо до готовності, щоб добре відділялося від кісточок. Щоб було м'якеньке. Так, давай зразу сюди всипемо сіль. Всю там, що є, висипай сюди. Солимо за смаком. Тому що сіль зараз у нас різна, то куштуєте. Звичайно, краще трішки більше солі дати, аніж недосолене буде, тому що солоний продукт краще зберігається. Так, це ми сипемо коріандр, потім додаємо чорний перчик, а взагалі приправи сипте, які вам подобаються. Так. Обов'язково додаю червоної паприки, звичайної, не копченої. Паприка дає гарний колір. Так, і тепер сиплю хмелі сунелі. Все, посипали добре приправ. І ретельно все маємо вимішати, аби гарно поєдналася морквочка, приправи, спеції. Зараз, коли ми добре вимісили наш майбутній паштет, ось цей фарш, дивимося, ось такий він, бачите, получається доволі густий. Нам потрібно, щоб він був рідший, тому додаємо сюди або води, або додаємо бульйону. Я додам трішки води, бо бульйону у мене маловато. Так. І все добре, знову все розмішуємо.
Добре вимішали фарш. Ну, тобто майбутній паштет такий вигляд має. За бульйон скажу, що бульйон нам ще потрібний. Тому не спішіть ще його використовувати. Бачите, ось такий він доволі однорідний. Не густий, але і водночас він і не рідкий. Тепер в кожну баночку, так, вибачаюся, бо Аріела гуси облизує. Так, тепер беремо баночки, ось так перевертаємо їх і в кожну баночку на дно кидаємо один лавровий листочок. Перчику чи інших приправ я вже не додаю, тому що все в мене є вже ось в цій чудовій суміші. Лише ставимо лаврове листячко. Так як ось цей великий листок, його поділю я його навпіл. Ось лаврове листя вкинула. Далі беремо підготовлену баночку і наповнюємо її майбутнім паштетом. Ось так обережно викладаємо і ложечкою зразу приталовуємо. Ну, отак, щоб видно. Приталовуємо, щоб якомога більше паштету помістилось в банку. Баночки наповнила я фаршем. Бачите, ось так на палець, ну, по плечики. Неповні баночки робила. У мене вийшло 8 півлітрових і одна ось така літрова під єврокришку. Кришечки підготовляємо, дістаємо резиночку і накриваємо зверху ось так баночки. Потім викладаємо на підготовлене деко. В деко я насипаю для зручності ось такий пісочок. Вчора я вже тут робила тушонку. І зараз сюди буду викладати баночки з паштетом. Мало не забула. Тепер в кожну баночку ось так зверху трішечки лиємо водички. Ну, буквально пів ложечки.
І відправляємо ось нашу підготовлену тушоночку в духовку як мінімум на 4 години, а краще і 5 годин витримати. Доводимо її до кипіння і потім зменшуємо на самий маленький вогонь і витримуємо 4-5 годин паштет. Для надійності такий паштет може зберігатися кілька років в погребі, в подвалах або в холодильнику, чи в якихось холодних приміщеннях кілька років дійсно може зберігатися ось такий паштет. Ось так гарно печеться, помаленьку кипить, готується наша тушоночка, паштетик. Все, зараз буду вже вимикати духовочку і будемо її закручувати. Дістаємо тепер наш паштет з духовки. Я підстелила туалетну бумагу, тому що там пісок, можливо, прилип десь до баночки. Подивіться, який він красивий. І зараз зірковий час нашого бульйону. Бульйончик заздалегідь ми поставили, аби він кипів, був гарячий. І тепер ось так заливаємо в баночки його, щоб баночка була повненька. Так, секундочку прикручу. З кришок ми витягували резинки. Беремо резиночку і ось так, аби не перекрутити, вставляємо її в кришку. Все, бачите, рівненько заклала. І ось таким своїм супер-пупер ключиком на відео... Ой, чекайте, бо не можу попасти. На якомусь відео я показувала, як його придбала. Мені він подобається. І зараз буду закручувати. Все, баночку я вже закрутила. Ось такий вигляд має. Баночка повна. Можна її ось так на сторону нахилити, подивитися, чи ніде нічого не протікає. Ось такий гарний вигляд. Все, чекаємо, аби захолов паштетик, і будемо потім куштувати.
Ось стільки баночок у мене вийшло. Одну залишила попробувати, ці решта закрутила вже. Зараз вони будуть охолоджуватись. У нас через декілька хвилин будуть вимикати світло, тому так, по бистрячку показую результат. Дивіться. Бачите, баночки повненькі. Гарна така текстура. Коли воно застигне, воно більш буде таке однорідне і гарно буде намащуватись на хлібчик. В наступних відео я покажу, який вигляд. Можливо, в заставку поставлю фото. Ось так, друзі. Готуйте, пильнуйте момент, коли є газ, світло, щоб зробити якісь заготовочки. І смакуйте, аби було вам смачно, ситно. І головне, як завжди, бажаю миру. Миру, мирного неба, сили, терпіння. Тримаймося!